Я прокидаюсь від твого тепла і ніжності заманливих обіймів. Здавалось, та зима все замела, нікого моє серце вже не прийме. Та сяйно глянув промінь у вікно, весна розквітла повістю новою, і мрії, які пестила давно, заграли мелодійною струною. По клавішах рояля йде життя, і музикою щастя доля плине, колише хвиля часу майбуття, і скрипки схлип якось поволі гине. Вгортаєш бархат слів у пелюстки й даруєш дні закутані у ласки. Скрапує час, неначе крапельки, в узорах нерозгаданої казки. Надією пірнаю в синь очей останнім танці пізнього світання, щоб бережно пройти поміж ночей та зберегти від злив наше кохання. Як разом забуваються літа, в закоханих серцях весна квітує, і виграє в них музика свята, та квіти щастя звуками малює.